Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині АТБ. Сьогодні подивимося, які акційні товари, які триватимуть з 28 травня по 3 червня, нам пропонує магазин. Паштет з печінкою тріски можна придбати за 71,50. Сардини від Море, бланшировані в олії, коштують 60,40, 230 грамів. Сардина атлантична в томатному соусі 48,50. Сардина з додаванням олії 46,90 та бланширована в олії 49,40. Сніданок туриста від Господарочки 31,30. Шпроти в олії від Делюкс, риски 190 грамів, під ключ 70,90. Кілька обсмажена у томатному соусі 65,50. Ризьке золото шпроти в олії 87,40, 240 грамів. Шпротний паштет коштує 40,50, під ключ 160 грамів. Скумбрія від Веладіс свіжо заморожена, не розібрана, коштує 180 гривень за кілограм. Фарш від своєї лінії домашній охолоджений, пів кілограма в упаковці 113,50. Ковбаски від Глобино мартадельки для гриля охолоджені, 600 грамів в упаковці 157,50. Шашлик маринований по-кавказьки зі свинини 187 гривень за кілограм. Філе стегна, знатна курка, суперфілео 223 гривні кілограм. Печінка курчат бройлерів охолоджена, 700 грамів в упаковці 83,90. Крабові палички охолоджені від Водний світ 420 грамів в пачці 114,90. Крабові палички охолоджені від своєї лінії 240 грамів 40,90.
Оселедець в олії від своєї лінії філе шматочки 180 грамів 44,90. Креветки варені від Норвен, чищені без хвоста 100 грамів 90,90. Морський коктейль від своєї лінії з морепродуктів в олії можна придбати за 69,90 за 200 грамів. Ось такий. Мідій в розсолі від Норвен 170 грамів. Акційна ціна 46,50. Оселедець від своєї лінії філе шматочки в олії 300 грамів 69,50. Оселедець від Аквавіта 500 грамів в упаковці 143,90. Оселедець козацький від Веладіс в олії 270 грамів в упаковці 77,20. Оселедець від Айсберг слабосолений 300 плюс 212 гривень за кілограм. Сьомга слабосолена в нарізці, перший сорт, 100 грамів, 89,90, акційна ціна. Сьомгу слабосолену шматок на шкірі 180 грамів можна придбати за 169,90. Печінка тріски від Веладіс 46,60, 100 грамів. Вомер від Рибиці холодного копчення 340 гривень коштує кілограм. Ковбаса від Добров сервелат сирокопчена 489 гривень кілограм. Ось так на розрізі виглядає. Ковбаса філіно сиров'ялина від Добров також. Ось такий розріз. 698 гривень кілограм. Ковбаса фует екстра з іберійською свининою 150 грамів у паличці 94,90. Салямі фует, ковбаса сиров'ялина від Добров 652 гривні коштує кілограм. Ковбаса куряча від Розумний ряд з м'яса птиці, перший сорт, 300 грамів в паличці 33,50.
Ковбасу від своєї лінії салямі мускатну напівкопчену можна придбати за 325 гривень кілограм. Ковбаса єврейська, сиров'ялина першого сорту 378 кілограм. Ковбаски маестро кабанос з томатами та травами 71,90 за 120 грамів. Виріб фаршевий від ковбасний ряд чесниковий 420 грамів у паличці 46,50. Ковбаса від своєї лінії золотиста в нарізці, сиров'ялина 80 грамів 34,20. Хамон в нарізці сиров'ялений 66,40 80 грамів. Ковбаса в нарізці асорті сервелат та українська 53,20, також 80 грамів. Ковбаса сервелат варено копчена 153,40 за паличку 280 грамів. Балик від Добров Дарницький. Ось так виглядає. 588 гривень кілограм. Ковбаса від Добров делікатесно варена копчена. Ось така на розрізі 463 гривні кілограм. Сосиски від м'ясної лавки до макарошків з м'яса птиці 330 грамів 60,20. Сосиски дитячі вищого сорту 330 грамів 86,50. Від своєї лінії сосиски до пюрешки 450 грамів в упаковці 69,90. Сосиски від м'ясної лавки рум'яні вкусняшки 65,70. Без оболонки 300 грамів. Сардельки від м'ясної лавки до макарошків з м'яса птиці коштують 194 гривні кілограм. Сардельки з сиром від своєї лінії. Перший сорт з м'яса птиці 257.
Сосиски від Добров молочні 95,90 за 330 грамів. Сардельки від Добров елітні варені, перший сорт, 314 гривень кілограм. Сардельки від Добров женевські з сиром ементаль, перший сорт, 321 гривня кілограм. Ковбаса варена від Добров любительська, 344 гривні кілограм коштує. Буженина від своєї лінії, традиційна копчено варена, 263 за кілограм. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка вершкова варена, 400 грамів у паличці, 96,60. Філе куряче від своєї лінії копчено варене, 245 гривень за кілограм. Сир м'який з пліснявою блакитною, 100 грамів, 54,90. Сир напівтвердий, пластини, Цезар та Маасдам, 135 грамів, 55,90 акційна ціна. Сир твердий, брусковий, від своєї лінії 160 грамів в упаковці, 61,90. Голландський та вершковий. Сир моцарелла в розсолі 51,50, 125 грамів. М'який сир фелата 45% жирності, 45,50, 180 грамів. Крем-сир від Біло можна придбати за 64,30, 180 грамів. Сметана від Просто Наше 15%, 180 грамів, 27,40. Сметана 20% від Просто Наше 300 грамів в стакані, коштує 46,30. Сметана від Молокії 20% також 300 грамів, 52,90.
Сметана від своєї лінії 20%, м'яка упаковка 400 грамів 48,90. Сметана від Молокії 15%, 370 грамів 48,60. Сир український 5% жирності 350 грамів 56,50. 9% можна придбати за 60,50. Молоко від Просто Наше 1% коштує 44,30. Сир кисломолочний день у день 5% 180 грамів 29,90. 9% коштує 31,90. Вершки від Галичини 15%, 500 мл 91,60. Ананас консервований від своєї лінії, шматочки в сиропі 565 грамів 63,90. Манго від своєї лінії шматочки в сиропі 425 грамів можна придбати за 57,50. Оливки чорні консервовані від Делюкс, виробник Іспанія 400 грамів 67,90. Оливки зелені коштують 75,90. Олія «Щедрий дар» нерафінована 69,90. Олія від «Розумний вибір» рафінована 60,50. Олія від Чумак золота соняшникова рафінована 80,70. Олія від «Щедрий дар» рафінована 69,90. Майонез від своєї лінії смачний 50%, 500 грамів 37,50. Майонез легкий 28%, також 500 грамів можна придбати за 27,90. Майонез європейський від Торчин 72%, 520 грамів 73,90. 300 грамів 45,90. Майонез від Торчин домашній 50%, 520 грамів 62,90. Торчин делікатесний 28%, 520 грамів 49,20. Кетчупи від Торчин 380 грамів, чилі до шашлику та лагідний коштують 40,20. Маленький 28,90, 250 грамів, також чилі та лагідний.
Кетчуп класичний для дітей від Торчин 28,90 200 грамів. Соус від Густо, карбонара та сендвіч соус за ціною 21,70 180 грамів. Соус соєвий 200 мл коштує 31,20. Гірчиця американська від Торчин 130 грамів 17,80. Гірчиця з хроном від Верес коштує 16,40 140 грамів. Соуси від Торчин, сацебелі, бургер та шаурма 200 грамів за ціною 30,20. Йогурт від своєї лінії 1,2% жирності 52,90. Вибір йогуртів від Дольче в стакані 280 грамів 36,90. Шоколад молочний від Міленіум з мусовою малиновою начинкою та вишневою 95 грамів 25,60. Акційна ціна на шоколад Міленіум 100 грамовий, мигдаль та кокос, мигдаль карамель та мигдаль журавлина 59,90. Шоколад молочний від Міленіум Вері Пері, цедра лимона, мигдаль та карамель, арахіс та солона карамель коштує 32,90. Шоколад від Рошен Лакмі 50,70, акційна ціна. Ось такі великі шоколадки від Рошен Лакмі за ціною 99,90, 295 грамів та 275, з арахісом, карамелю та арахісова начинка, смак полуниці, крем та печиво. Акційна ціна на морозивий «Три ведмедя», полуничний чизкейк та тірамісу 500 грамів 99,50. Всім дуже дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.